У розпал літа погода в Україні буде дуже відрізнятись від регіону до регіону. На півночі та заході встановиться досить комфортна погода нижче 30 градусів тепла. Натомість на сході та півдні пануватиме спека. Такі погодні обставини зберігатимуться щонайменше до початку наступного тижня. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. На заході та півночі майже прохолодно, на сході та півдні спекотно. Саме таку ситуацію українці бачать вже протягом кількох тижнів. Така сама тенденція продовжиться і в найближчі кілька днів, попередила синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха. Якщо у четвер, 24 липня, можна не очікувати на дощі, то вже в п'ятницю синоптики прогнозують дощі у західних областях на Житомирщині, Київщині та Вінниччині. А у суботу на всій території України. Натомість на південному сході переважатиме спекотна погода. Опадів практично не буде. Температура найближчими тижнями буде такою: на заході та півночі в нічні години плюс 12, плюс 19 градусів. Удень до плюс 24, плюс 30 градусів. Вище плюс 30 градусів не буде і в Києві, причому в розпал літа така погода є фактичною нормою. Водночас на південному сході та у більшості центральних областей очікуються здебільшого тропічні ночі. Температура повітря не опускатиметься нижче позначки плюс 17, плюс 23 градуси. А вдень тут пануватиме справжня спека до плюс 28, плюс 33 градусів. На півдні у п'ятницю та суботу спека може бути дуже сильною, на рівні плюс 35, плюс 37 градусів. Наприкінці тижня знову почнуться дощі, а спека наростатиме. З неділі 27 липня у західних, північних та центральних областях синоптики знову прогнозують короткочасні дощі з грозами. На решті території без опадів. На північному заході чергуватимуться атмосферні фронти, які пронесуть короткочасні дощі, подекуди зливи. Звичайно, можливі прояснення, але пануватиме мінлива погода. Південний схід та південь залишаться без опадів. Щодо температурних показників, то вони практично не змінюватимуться протягом найближчих днів. У більшості областей у нічні години очікується плюс 15, плюс 21 градус. На півдні країни до плюс 25 градусів. Денний температурний максимум для західних та північних областей становитиме плюс 24, плюс 30 градусів. На решті території плюс 29, плюс 34 градуси. На півдні спека плюс 35, плюс 37 градусів. Температура води на узбережжі Чорного моря становитиме плюс 23, плюс 25 градусів. Річка Дніпро на Київщині теж прогріється до комфортних плюс 25. У понеділок, 28 липня, синоптики прогнозують короткочасні дощі на більшій частині території України. Водночас температура зростатиме. На заході та півночі країни вона не перетинатиме позначку плюс 30 градусів. Натомість на решті території синоптики прогнозують вдень спекотну погоду плюс 32, плюс 36 градусів.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Популяція лисиць за останні роки значно зросла, і це може становити велику загрозу для людей, попереджає видання Telegraf UA. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як захиститись від скаженої лисиці і ким насправді є міфічна істота Чупакабра. Докладніше далі. Лисиці – переносники сказу, і на відміну від домашніх тварин, в організмі лисиці вірус сказу може зберігатись найдовше, тому треба скорочувати їх популяцію. А за словами провідного наукового співробітника Інституту зоології НАН, кандидата біологічних наук Віталія Смаголя, наразі популяція лисиць виросла в 5 разів. До війни було десь 50 тисяч особин, а зараз понад 260 тисяч. Цитата: «Лисиця – це хижак, теплокровна тварина, яка може хворіти на сказ. Вона заражає інших тварин, навіть не хижаків. До прикладу, торік на Чернігівщині офіційно було зафіксовано 4 випадки захворювання на сказ у лося. А це не хижак, виходить, його покусала хвора тварина». Віталій Смаголь, провідний науковець співробітник Інституту зоології НАН, кандидат біологічних наук. Сьогодні лисиць можна зустріти навіть у місті. Так, в Одесі на трасі здоров'я неодноразово помічали лисицю з досить дивною поведінкою. Вона виходить на пляж, проходить між лежаками та краде капці відпочивальників. Проте тварина не хоче завдати шкоди людям. У лісі ці тварини зазвичай уникають контакту з людьми, але заражені сказом особини можуть напасти. Тому, якщо ви зустріли лисицю в лісі під час збору грибів або прогулянки, тікати немає сенсу. Якщо тварина просто йде повз, хвилюватись також не варто. Але якщо прямує до вас, демонструючи в природних умовах агресію, це означає, що тварина має сказ. Якщо ви не озброєні, фахівці радять відганяти тварину палкою задля того, щоб запобігти контакту з її слиною. До речі, міфічне створіння чупакабра, якій приписували в ЗМІ страшні звірства, насправді також лисиця, просто хвора на коросту, вважає Віталій Смаголь. Він пояснює, що лисиці – хижаки, які полюють вночі. І, звісно, вони можуть заходити у села та вбивати там сільськогосподарських тварин та птахів. Навіть хворі лиси ходять на полювання. І те, що кілька разів тварину з коростою зняли на відео, дало початок легендам про чупакабру. Науковець нагадує, що короста – це захворювання, яке викликають кліщі. Хворі тварини втрачають шерсть, у них надмірний свербіж, утворюються рани. Деякі особини можуть бути дратівливими, а за важких форм повністю втрачати шерсть. Частіше захворювання фіксують саме в теплі сезони, коли кліщі активно розмножуються і паразитують. Саме в цей час нібито й бачили чупакабру, яка насправді була лисицею з коростою.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Купуючи уживаний автомобіль, кожен автолюбитель мріє про те, щоб його машина додавала своєму господареві якомога менше проблем. Видання «Експрес» з'ясувало, які марки автомобілів можна назвати найнадійнішими на ринку. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. На думку експертів видання «Експрес», найнадійнішими на ринку можна назвати автівки марки «Toyota», адже її моделі майже не потребують ремонту. Автомобільні механіки наполягають на тому, що «Toyota» лише інколи приїжджають на техогляд та технічне обслуговування. Цитата. «Як механік я працював над безліччю різних автомобілів протягом останніх 5 десятиліть і можу особисто засвідчити якість «Toyota». Надійність «Toyota» значною мірою пов'язана з низькою кількістю механічних проблем, але є дещо, про що мало хто знає. Купуючи «Toyota», ви насправді заощадите багато грошей порівняно з іншими брендами. Скотті Кілмер – відомий американський механік та ютуб-блогер. Скотті Кілмер здобув популярність завдяки своїм відео, в яких ділиться порадами з ремонту автомобілів, оглядами моделей та критикою автомобільної індустрії. Зокрема, Скотті виділив дві конкретні моделі Toyota, а саме RAV4 і Corolla. За його словами, Corolla майже не ламається, а також має чудовий рівень безпеки та зазвичай дешеву страховку. За його словами, компанія продала мільйони таких автомобілів по усьому світу, тому не доведеться купувати нову. Є багато вживаних у хорошому стані. В автівках Toyota багато місця, і вони дійсно стали якісними в інтер'єрі. Нагадаємо, раніше Річард Дредж з «Автоекспрес» також назвав надійний малолітражний автомобіль, з яким не зрівняються жодні конкуренти. Йдеться про Міні Купер, який пережив ренесанс, коли BMW надав йому нове життя на початку 2000-х років. Також автомеханік Скотті Кілмер назвав вживаний позашляховик, який служитиме роками. За його словами, йдеться про Toyota RAV4, який має дуже надійний двигун та хорошу паливну економність. Але не варто думати, що всі автомобілі японського виробництва такі надійні. Зокрема, пікап Nissan Frontier 2025 року випуску отримав за свою надійність 27 зі 100 балів, згідно з рейтингом видання Consumer Reports. Експерти також не рекомендують купувати компактний хетчбек Scion IQ, попри його низьку вартість, якою ця автівка може привабити потенційних покупців. За словами експертів, ця модель часто виходить з ладу. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Дубайська поліція кришує нащадків російських мільйонерів, стверджує видання Telegraf UA. Українська модель розсекретила учасників та подробиці скандальної вечірки, після якої Марію Ковальчук знайшли у важкому стані. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись нову версію того, як травмувалась українська модель у Дубаї і яку гучну заяву про війну в Україні зробила мама моделі Анна Ковальчук. Докладніше далі.
Зараз Марія Ковальчук перебуває у Норвегії та пересувається на кріслі колісному. В інтерв'ю ютуб-каналу «Осторожно, Собчак» українка розповіла, що приїхала в Дубаї зробити фотосесію та відсвяткувати день народження подруги. Після цього Марія планувала полетіти у Таїланд, але нібито проспала рейс. Так, під час виселення з готелю дівчина познайомилась з хлопцем Артемом, який запропонував їй провести час з його друзями в готелі, а потім полетіти разом в Таїланд. Окрім Артема, там був його друг Олександр і дівчата Мілена та Олександра. За її словами, хлопці приїхали з вечірки та були напівтверезі, але загалом упродовж доби все проходило нормально. Усі спілкувалися і нічого не передбачало біди, допоки хлопці не почали пити міцний алкоголь. Випивши, Артем і Олександр почали погрожувати, однак дівчина не сприйняла це серйозно. Тоді ж, за словами Марії, Олександра одягнула її сукню та покинула готель, а хлопці забрали інші особисті речі, серед яких був і паспорт. Ковальчук зазначила, що згодом Олександр і Артем не випускали її з номера та почали натякати на інтим, але вона змогла втекти з готелю. Хлопці побігли за нею, тож Ковальчук сховалась в одній з будівель, яка була недобудована. Далі дівчина нічого не пам'ятає. Вона припускає, що був удар по голові або її кинули з будівлі, але стверджує, що сексуального насильства не було. Також вона зазначила, що хлопці вживали наркотичні речовини. Після цього Ковальчук розповіла, що зупинила автівку, яка проїжджала повз. Небайдужі викликали швидку та поліцію. Також Марія додала, що Олександр і Артем є синами заможних батьків і ніде не працюють. Вони лише відпочивають і влаштовують вечірки в Дубаї. Як з'ясувало видання «Некста», фігурантом справи є син донецького бізнесмена Олега Папазова Артем Папазов. Також там були росіянин Олексій Крашенніков, який не брав участь у вечірці, білорус Олександр Лоптицький, російська блогерка Олександра Мерцалова та уродженка України Мілена Долганова. Мама Марії Анна Ковальчук розповіла, що Папазова затримали у цій справі, але доволі швидко відпустили. За її словами, це сталося після дзвінка згори. Вона припускає, що слідчі дії просуваються повільно через хабарі з боку Папазова. Водночас жінку здивувало те, що на її доньку напали саме слов'яни, росіянин і білорус, а не жителі УАЕ. Жінка обурена, що представники так званих братніх народів могли так жорстоко вчинити з її дочкою, а війну в Росії проти України назвала політичною. Нагадаємо, що історія з Марією Ковальчук почалася в березні 2025-го. До Об'єднаних Арабських Еміратів у грудні 2024 року вона приїхала, щоб працювати моделлю. У березні 20-річна українка протягом тривалого часу не виходила на зв'язок із рідними, тож її мама забила на сполох. Постраждалу знайшли на узбіччі дороги, після чого відправили в лікарню Дубая у важкому стані. Представники українського консульства повідомляли, що дівчина перенесла кілька складних операцій. Українська поліція, за даними ЗМІ, розпочала кримінальне провадження за статтею про торгівлю людьми. Винуватцю загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.